Всім привіт, це Макс Подзігун, F один U A, і я запрошую вас завтра не пропустити А, наше із Ромою радіошоу про підсумки Grand Prix Китаю і передмову на, на Grand Prix Бахрейну. А також ми запишемо огляд усіх подій, які сталися під час Grand Prix Китаю. Було багато чого, що варто нашої уваги. Ми збираємося новий формат відео для вас робити із вставками безпосередньо подій, що відбулися в гонці, а, прямо під час нашого аналізу. Ну і так само не забувайте робити фотографії а, про те, як ви дивилися Формулу один разом із F один U A. У нас у інстаграмчику величезна кількість тих, хто показав, як вони дивилися Формулу один, наскільки круто бути вдома і дивитися формулу в такій якості. Спасибі вам за ті фотки, які вже зробили. І ми чекаємо вас завтра на каналі F один U A разом із Романом Гончаровим.